Я хотів би, да. Я хотів би е, сказати, чому, в принципі, по великому рахунку люди вважають, що Україна рухається не в тому напрямку. Ви розумієте, е, Майдан, е, будь-яка революція, вона породжує дуже високі очікування. Вона породжує у людей очікування, що зараз після революції абсолютно все в країні зміниться. Прийде нова, чесна влада, чиновники будуть абсолютно чесними, вони будуть дослухатися до громадян, політики стануть зовсім іншими, вони будуть приймати в інтересах громадян закони всі, прокурори стануть добрими і справедливими, судді стануть абсолютно розважливими і таке інше.
Ну, не перечисляйте, понимаем же, о чем речь.
Ні, просто це величезне очікування.
Да.
А насправді все цього не відбувається, тому що там же залишаються ті ж самі люди. В політиці, на посадах чиновників, в прокуратурі, в судах, там ті ж самі люди. Більше того, у нас була величезна можливість цього запобігти. Ми дуже очікували, що коли буде Петро Олексійович прийде президентом, він не буде робити так, як робили попередники. Там не буде ті ж самі принципи застосовуватися в політиці, які були раніше. Я зразу запитав, коли ми розмовляли з Порошенко на фракції «Удара», я запитав: Петро Олексійович, а хто буде вашою командою? От ви йдете в президенти, коли вирішували, чи Кличко йти, чи там Петро Олексійович, він сказав, а от ви всі моя команда. Але шоком було список е, е, фракції Б П П, яка пішла в, в політику. Розумієте, шоком був. Я ж зрозумів, що там довго не зможе уживатися там Кононенко і Чумак, це несумісні люди в політиці. Так от в чому питання, що ці люди не хочуть змін. Вони абсолютно не хочуть, по дуже простим причинам. Вони не конкурентні в конкурентному середовищі. Вони не виживуть в абсолютно конкурентному середовищі ні як політики, ні як бізнесмени. Тому що бізнес заснований на своїх адміністративних і політичних ресурсах. ресурсах. А в політику вони прийшли тільки завдяки протеже і завдяки непотизму, або завдяки купівлі голосів і купівлі...
Вы озвучили же уже это, Виктор, да.
Це. Так я про це й кажу. Ви розумієте?
Вы хотите еще раз напомнить народу, что так происходит?
Це причина, це абсолютна причина. І ми повинні за цим постійно слідкувати. Ми говорити про це повинні. По-іншому воно не змінюється. Тому дійсно це ж можна було зробити дуже просто, да, Петро Олексійовичу? Можна було посадити бувших трьох регіоналів за корупцію.